У нас зараз буде ціла акція прийому житлового фонду в комунальну власність, бо там є проблеми у заводу, і я пам'ятаю, що у нас це питання обговорювалося.
Просять корчуватці поремонтувати дорогу, бо тут жартують, що живуть там, де закінчується асфальт. Мають побажання до транспорту, хочуть додаткові зупинки ближче до найпопулярніших пунктів призначення.
Ось двадцятка, автобус. Дякую, добавили п'ять автобусів, дякую. Но коло Деміївки треба двадцятку зробити остановку. Бо що люди з торбами, оцим переходом, по заходам, Бог знає, куди треба йти.
Це те ж саме, що ви говорили.
Із зупинками, обіцяє голова К М Д А, питання вивчать, щоби було і зручно, і безпечно. Мешканці хочуть швидких результатів, але цікавляться і перспективою. Просять пояснити мету майбутнього міського референдуму.
Сьогодні звучить, що на схилах Дніпра десь біля десяти видано дозволів на те, щоб будувати якісь об'єкти. Вони надані, ці дозволи, ще в четвертому, там, сьомому, восьмому роках. І, на мою думку, якщо б ми в генеральному плані і через референдум визначили, що ця територія не підлягає забудові, то у нас би не було таких прецедентів.
Корчуватців Олександр Попов переконав у актуальності питань та непорушності результатів референдуму, тож вони готові взяти участь у волевиявленні столичан.
Ці надбавки, вони той дає, той відміняє, то ще щось. А коли це буде вже як закон, то це вже чи зможе відмінити, навіть не зможе відмінити Верховна Рада. І муніципальна міліція теж потрібна, і дуже зараз це нагальне питання.
Олександр Попов разом із мешканцями подивився на їхні під'їзди та двори. Все, що не так, обіцяв виправити.
Він сьогодні сказав, що я все постараюсь зробити. А цим ми вже задоволені. Якщо він нам пообіцяв, я думаю, що так і буде.
Корчуватці тепер чекають Олександра Попова знову в гості, вже коли потреби мікрорайону будуть задоволені. Сподівається на якнайскорішу зустріч. Наталя Питель, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».